До речі, ще хотіли поговорити про Харківщину. Карта онлайн DeepState оновилася щодо двох населених пунктів – це Дворічне і Западне. За даними аналітиків, там теж просунулися російські військові. Яку там ситуацію спостерігаєте, особливо якщо йдеться про населені пункти поблизу річки Оскіл?
Зараз ситуація, на жаль, погіршується, так як існує ряд проблем, і ворог має суттєву перевагу в особовому складі. Всі штурмові дії, які в тому районі відбуваються, вони виключно піхотою, так як противнику просто не дадуть переправитися технікою, бо хоч річка і не широка, але вона доволі глибока. Відповідно, пересування особового складу здійснюється на легких надувних човнах. Місця переправи в основному це відомі, їх намагаються вразити на переправах, але, на жаль, значна частина переправляється, і зараз вони намагаються біля Западного розширити свій плацдарм, і, на жаль, в Дворічній ворога є просування у східній частині селища.
Пане Руслане, ще 29 листопада минулого року, тобто там приблизно півтора місяці тому, мапа DeepState фіксувала, що наші військові тримали фактично фронт на річці Оскіл, і російські військові не переходили її от в цьому напрямку, де Дворічна і Западне. Потім вони почали це використовувати як плацдарм. Російські військові, маю на увазі, вони річку все-таки перетнули і час від часу намагаються просувати і захоплювати нові території. Ось зараз ми якраз демонструємо цю мапу оновлену на екрані. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого їм вдалося перетнути річку?
Тут, знаєте, не за рахунок чого, а через що. На жаль, там є проблеми в управлінні, які вчасно не були вирішені тоді, в кінці осені. І, власне, це дало змогу ворогу, поки Едельвейси ліквідовували плацдарм ворога в Новомлинську, то у Дворічній і біля Масютівки противник зумів висадитися в двох місцях, дуже швидко почав накопичуватися, і через те, що не було вчасно прийнято міри по ліквідації цих плацдармів, то, власне, зараз ми маємо таку ситуацію, яка склалася.
А чи може це стати таким великим плацдармом для наступу російських військових на Харківщину?
Ну, як би прикро не звучало, але воно вже стає плацдармом, так як там дуже багато посадок під ворогом, значна частина приватної забудови Дворічної вже під ворогом, так вони мають змогу ховатися в підвалах, в будинках, їм вже є де розквартировувати особовий склад, тому найближчим часом, швидше за все, якщо не буде якихось дуже радикальних мір, а для їх потрібні значні сили, то ворог матиме тут успіхи.
Просто варто зауважити, що це населені пункти, зараз про які ми говоримо, це ті населені пункти, які були вже звільнені силами оборони у ході якраз наступальної операції на Харківщині, і вдалося ворога тоді вибити за річку Оскіл. Зараз противник її перейшов і знову повторно окуповує ті самі населені пункти на Харківщині.